Якщо буде новий сезон проекту, а вочевидь він буде, і будуть шукати нового холостяка, і до тебе ця людина прийде за порадою і запитає там, варто чи ні. І це буде не Олександр Пономарьов, бо нещодавно ми дізналися, що він вже одружений. Запитає тебе, варто чи ні, яка буде твоя відповідь?
Ну, це в кожного персональний досвід, кожен іде туди за чимось своїм, напевно. Звичайно, варто завжди спробувати. Можливо, там людина дійсно знайде своє кохання, там знайде свою, зробить собі сім'ю, там, родину і так далі. Тому чому ні?
А скажи, а ти передивлявся попередні проекти, дивився на попередніх холостяків, як це відбувається? Тобі ж потрібно було, ну, от відчути, як це, і спробувати себе побачити в цьому проєкті. Хто тобі з холостяків?
Насправді ні.
Не дивився?
<laughs> Жодного епізоду.
Жодного, ні першого, ні Макса Чмерковського, нікого не бачив?
Та, ну, я не хотів, чесно кажучи, перебирати якусь манеру там, можливо, поведінки і так далі, бо все рівно воно так.
Це свідомо було, так?
Ну так, зараз подивлюсь, там, хто що говорить, як говорять, яка там поведінка, що потрібно робити, і десь якраз свідомо розуміючи, несвідомо почну переймати ось там якісь речі, потім транслювати їх так само вже не від себе.